На зустріч із виборцями чинного міського голови Василя Антонюка, яка нещодавно відбулася у міському будинку культури, що у мікрорайоні цукрового заводу, завітали інші кандидати на цю посаду та громадські активісти. Причину пояснили тим, що оскільки Василь Антонюк не прийшов на дебати, вони все ж хочуть поспілкуватися з чинним мером і поставити декілька запитань.
Чому ви були відсутні на дебатах, проігнорували? Дебати, коли виборці хотіли зустрітися з вами.
Я не, не проігнорував, я просто був відсутній. Це моє конституційне право і все.
Знайшли два випадки, коли е, були зловживання від е, партії влади, е, а саме е, були листівки у е, маршрутках, у транспорті, що заборонено виборчим законодавством, і розносилися ваші листівки, коли роздавалися запрошення на вибори.
Моїх там матеріалів в автобусах, особливо в автобусах, не було, це я відверто говорю.
Є сфотографовані.
Добренько, хорошо. Інше питання щодо рознесення моїх матеріалів під час рознесення запрошень, так? Ну, це треба теж, щоб були факти і так далі. Я в цьому питанні завдань ніяких не давав.
Дубенчани та кандидати на посаду міського голови проявили активність, і чи не кожен з присутніх поставили меру по декілька запитань, які стосувалися злободенних проблем у районі цукровиків.
Коли включать опалення в нас в гуртожитку? Коли його увімкнуть?
Значить, у вас опалення в гуртожитку включать, я скажу так, сьогодні в нас яке число?
Так. Завтра, так?
двадцяте, двадцять перше, двадцять друге числа.
двадцятого.
А також розвитку спортивної галузі і благодійних внесків у школах та садочках. Михайло Корилкевич, кандидат на посаду Дубенського міського голови, поставив питання про ефективність планування роботи керівника міста.
Не можу ніде знайти плану, тому що ви все говорите про факт. Управлінець порівнює план з фактом, визначає причини відхилення і покращує свій план на наступний період. Я вашого плану, що повинно було бути зроблено, ви пишете, що відремонтовані котельні і так далі, а скільки повинно було котелень бути, скільки по плану мало бути зроблено? Як управлінець я цього цієї інформації не знайшов.
Слідуючи, кого би не обрали, міський голова, стратегія в одному. Це закінчити перше спортивну школу, будівництво тротуарів в нашому місті, пішохідних доріжок, велодоріжок і так далі.
Та найболючішою проблемою цього мікрорайону став ремонт даху у старому корпусі сьомої школи, тож не дивно, що до чинного міського голови з цього приводу було багато запитань.
Ви знаєте, що затопило школу напроти третій поверх. Я звертався до вас за поясненням, ви мені дали усно, я хочу, щоб ви дали це пояснення перед усіма людьми і пояснили.
Хто поніс відповідальність? Що затопило школу, справа відкрита?
Та все ж, якби не журналісти, громадські активісти та опоненти міського голови, захід проходив би у напівпорожньому залі, оскільки людей на зустріч із Василем Антонюком з'явилося не так багато.